Sebto презентує.
П'ятниця, 25 квітня 2025 року. Ранкове допіо, випуск 319. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Чи випадала тобі нагода переглянути стрічку «Конклав»? Якщо ні, повір, саме час. І не лише через післявеликодні залишки пасок та крашанок. Після того, як 21 квітня стало відомо, що папа Римський Франциск помер, аудиторія стримінгів масово зацікавилася фільмами про Ватикан. Перегляди драми «Конклав» лише за один день зросли на 283%. Також на 417% зріс інтерес до стрічки «Два папи» від Netflix. Про це повідомляє Variety. Доброго ранку! Ось так солодашко виходить. Думали ми минулого тижня, що коли повернемося після Великодня, то продовжимо знайомитися із кандидатами та кандидатками у президенти Польщі. Однак життя внесло свої корективи, тож тепер ми вивчаємо претендентів на голову католицької церкви. Утім, про них в інших випусках, а сьогодні про папу Франциска. Кетрін Келайдіс, наукова співробітниця Інституту православних християнських досліджень у Кембриджському університеті, написала у колонці для Vox.com. Якщо написати роман про смерть латиноамериканського папи у Великодній понеділок, що якраз припав на 21 квітня, традиційну річницю заснування міста Риму, ця книжка одразу ж отримала б відмову від будь-якого пристойного редактора. Але саме так і сталося. Помер папа Франциск, який для багатьох став символом того, що більш милосердне християнство можливе. Його обрання на престол ознаменувало численні вперше. Папа Франциск увійшов в історію як перший папа з Південної Америки, перший єзуїт на чолі католицької церкви, перший неєвропеєць на престолі святого Петра за понад 1000 років. Від самого початку понтифікату він зробив ставку на простоту, відмовився від папського лімузина, обрав скромний одяг, жив не у папських палатах, а в гостьовому будинку і закликав до бідної церкви для бідних. Коли читаємо різні статті про спадок Франциска, то всюди простежуємо той самий висновок. Його слова та дії змінили уявлення про роль папи в сучасному світі. Він відрізнявся прямотою і відкритістю, міг самостійно зателефонувати до вірянина або написати листа, жартував із журналістами, часто імпровізував, а також сам носив свою валізу й обідав у загальній їдальні Ватикану. Як зазначає Пол Елі, старший науковий співробітник Центру Берклі з питань релігії, миру та світових відносин Джорджтаунського університету, саме людяність і здатність залишатися собою в ролі папи стали його головними реформами.
Хорхе Маріо Бергольо – світське ім'я Франциска. Він народився в Буенос-Айресі, столиці Аргентини в середині 30-х років минулого століття. Хорхе Маріо був найстаршим з 5 дітей. Його батьки втекли до Аргентини з рідної Італії, рятуючись від фашизму. У юності майбутній понтифік любив танцювати танго й уболівав за місцевий футбольний клуб Сан-Лоренсо. Він дивом вижив після серйозної форми пневмонії в молодому віці. Йому видалили частину легені. Це зробило Бергольо вразливим до інфекцій на все життя. Замолоду він підробляв вибивалою в нічному клубі та працював прибиральником, перш ніж здобути освіту хіміка. Згодом Хорхе Маріо вступив до ордену єзуїтів, вивчав філософію та викладав літературу й психологію. Після того, як він висвятився, його священицька кар'єра розвивалася дуже стрімко. Вже за 10 років він став провінційним настоятелем єзуїтів в Аргентині. Це були 70-ті. У той час в Аргентині було встановлено військову диктатуру. Режим вів так звану брудну війну, переслідував опозицію, викрадав і катував людей. Звинувачення у співпраці з хунтою переслідували папу Франциска ще до його понтифікату. Бергольо закидали, що він не захистив двох священиків, яких захопили й катували. Сам Франциск стверджував, що він намагався добитися їхнього звільнення. У пізніших інтерв'ю понтифік визнав, що в ті роки часто приймав рішення надто авторитарно і не завжди відкрито висловлювався. Він аргументував свої молодечі вчинки страхом, недосвідченістю та складністю ситуації в країні. Одна з важливих фігур в його біографії – Естер Балестріно. Вона була парагвайською лівою активісткою, хімікинею і відкритою противницею аргентинської військової диктатури. До того, як Бергольо пішов у семінарію, він разом з Балестріно працював на хімічному заводі. За його словами, ця жінка відіграла важливу роль у його духовному становленні, подарувала першу книжку з католицької соціальної доктрини і вчила мислити критично. Наприкінці 70-х Балестріно викрали та вбили агенти аргентинської хунти. Її останки знайшли лише на початку нульових. Аргентинська хунта позбувалася опонентів режиму шляхом так званих польотів смерті. Їх допитували, катували, потім накачували барбітуратами, щоб ввести в несвідомий стан, а зрештою скидали з літака або вертольота у море. Така розправа спіткала й Естер Балестріно. Пишуть, що ця трагедія стала особистою для Франциска, адже вони з Естер були доволі близькими. Після його обрання цей епізод часто виринав у публічній площині. Про це мовилося як про частину складної і суперечливої історії відносин із диктатурою. З одного боку, папа справді знав і поважав Балестріно, з іншого, у роки репресій він не виступав публічно на її захист.
Ось ця позиція між страхом і співчуттям, мовчанням і дією частково вплинула на те, як до Франциска ставилися в Аргентині вже опісля того, як він очолив католицьку церкву. Його взаємини з батьківщиною були складними та заплутаними. Зрештою, на відміну від двох своїх попередників, Франциск не приїхав додому з офіційним візитом. Чому так сталося? Розповідаємо на Патреоні, Базі та у розділі «Спонсорство» на Ютубі. Цього тижня ми презентуємо новий подкаст, про який розповімо трішки згодом. Але не можемо втриматися від того, щоб не підкреслити, що нам вдалося створити його саме завдяки фінансовій підтримці нашої спільноти. Тож твоя щомісячна підписка не лише відкриває доступ до розширених версій ранкового допіо, це також спосіб допомогти нам створювати більше якісно українськомовного контенту.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Повернемося до спадщини Франциска. Як папа він критикував нерівність, закликав до екологічної відповідальності, виступав за міжрелігійний діалог і мир. Його понтифікат називають періодом реформ. Франциск спробував змінити структуру управління церквою, створив консультативну раду кардиналів та структуру Римської курії, призначив жінок на керівні посади, розширив географію колегії кардиналів. Коли говоримо про Франциска як реформатора, варто розуміти один нюанс. Він не змінював офіційного вчення церкви. У моральних питаннях понтифік закликав до пастирського підходу, Sebto не переписував догмати, але змінював їхній тон. Папа дозволив благословляти одностатеві пари, але не шлюб, адже шлюб в уявленні церкви і досі існує як союз чоловіка і жінки. Відкрив дискусію про дияконис – жінок, що несли б служіння в церкві. Також Франциск неодноразово говорив про важливість співчуття замість осуду. Як пояснює Кетрін Келайдіс, релігієзнавиця із Кембриджа, це був не прорив у доктрині, а новий спосіб бути поруч із людьми. Багато намірів Франциска так і не були реалізовані на рівні всієї церкви. Опір з боку традиціоналістів був дуже сильним. Його звинувачували у єресі, а консервативні єпископи, зокрема у США, виступали з відкритими закликами до його відставки. Папа намагався уникати прямої конфронтації, хоча іноді вдавався до жорстких кроків. Наприклад, усунув американського єпископа Стрікленда і позбавив привілеїв кардинала Берка. Обоє були яскравими критиками Франциска. Ватикан не надавав коментарів щодо цих двох випадків.
Францискові довелося також відповідати на виклики, пов'язані зі скандалами про сексуальне насильство в церкві. Він скликав Ватиканський саміт, на якому визнали масштаб проблеми, і позбавив сану колишнього кардинала Маккаріка. Теодор Маккарік був одним з найвпливовіших кардиналів у США, колишнім архієпископом Вашингтона. Протягом багатьох років він мав бездоганну репутацію, активно займався благодійністю і відігравав важливу роль у дипломатичних місіях Ватикану. Але у 2018-му його публічно звинуватили у сексуальному насильстві як щодо повнолітніх семінаристів, так і стосовно неповнолітнього хлопця. Розслідування показало, що в церковних колах про поведінку Маккаріка знали ще до його призначення кардиналом, але ігнорували ці факти. Після публічного розголосу Франциск наказав провести внутрішнє розслідування і вже наступного року позбавив Маккаріка кардинальського сану, а згодом і священицького. Уперше в історії церкви кардинала позбавили сану через сексуальні злочини. Ватикан також опублікував детальний звіт, у якому визнав, що церковна ієрархія систематично не реагувала на попередження. Водночас і самому папі не вдалося уникнути критики. У 2018-му він став на захист чилійських єпископів, яких звинувачували у покриванні численних випадків насильства. Тоді Франциск заявив, що ці звинувачення є наклепницькими, але після поїздки до Чилі та особистих зустрічей із постраждалими він усе ж визнав, що помилявся, і публічно попросив пробачення. Якщо продовжувати про суперечливу частину спадку Франциска, то тут, на жаль, знайшлося місце і для України. З одного боку, з перших днів повномасштабного вторгнення понтифік закликав до миру і неодноразово наголошував на необхідності припинити агресію. У 2022-му він особисто прийшов до посольства Росії при Святому Престолі, щоб висловити протест. Франциск закликав до солідарності з біженцями та організовував гуманітарну допомогу, приймав президента Володимира Зеленського у Ватикані. Він згадував Україну під час щотижневих молитов, а у 2024 році вперше чітко визнав – Росія – агресор. Ватикан за Франциска брав участь в обміні полоненими та допомагав з поверненням депортованих українських дітей. З іншого боку, папа уникав прямого засудження Росії як агресора, говорив про обидві сторони конфлікту. Його заяви часто глибоко зачіпали українців. Наприклад, коли Франциск говорив про білий прапор, велику Росію чи про те, що українці та росіяни – двоюрідні брати. Історик Анатолій Бабинський у коментарі BBC пояснює, що незалежно від того, хто саме обіймає посаду папи, реакція Ватикану на війну була б однаковою. Це пов'язано з обов'язком Святого Престолу зберігати нейтралітет і не приставати до жодної зі сторін конфлікту.
Така позиція не ініціатива Франциска, а усталена традиція. Під час воєн чи будь-яких інших політичних подій Ватикан висловлює солідарність із жертвами, але уникає прямого називання агресора. За словами історика, подібна обережність дозволяє Ватикану залишатися потенційним посередником, якщо не у форматі мирних переговорів, то принаймні у питаннях обміну полоненими. Але невже не можна залишатися нейтральними і при цьому не вдаватися до риторики про братні народи? А чи обов'язково саме постраждалу сторону закликати підняти білий прапор? Напиши у коментарях, як ти думаєш, чи можна дотримуватися дипломатичної традиції Ватикану, але при цьому не завдавати болю народу, який переживає геноцидальну війну. І принагідно нагадаємо, що для просування подкасту «Ранкове допіо» дуже важливі твої реакції, тож став нам лайки та зірочки. Ну і розповідай про «Ранкове допіо» у соцмережах і колегам за кавою в офісі. А ще повідай про новий подкаст у Всесвіті Sebto, і називається він «Секція». Це історичний подкаст про українських лікарів, які на зламі 19-20 століть не лише лікували, але й провадили громадську, політичну діяльність, займалися творчістю і розвивали свої громади. Слухай авторку подкасту «Секція», лікарку та дослідницю Ольгу Фокав.
Sebto презентує.
Де б я не працювала в студентські часи, в університеті я про це ніколи не розповідала. Пам'ятаю, як мою однокурсницю соромили за те, що вона підпрацьовувала в кафе. Мовляв, якби медсестрою працювала, то інша справа. Але ж не в кафе майбутній лікарці. Вітаю! Мене звати Ольга Фокав. Я дослідниця і, як ви вже здогадуєтесь, лікарка. В цьому професійному середовищі, у всякому разі раніше, було не заведено мати інші, відмінні від медицини, інтереси. Мені часто здавалося, що медицина існує окремо від усього іншого – культури, політики, економіки, літератури та історії. А саме історією я завжди цікавилася. В минулому я шукаю відповіді на питання, які хвилюють мене сьогодні. Зокрема ті, що стосуються моєї професії. Наприклад, чому, коли ми говоримо про українську історію, то рідко згадуємо лікарів? Чому серед імен, які творили громади та боролися за державність, ми не бачимо тих, хто також лікували, навчали, діяли поруч з іншими? Вони не потрапили до підручників. Частину імен стерли війни, частину – окупаційні режими. У радянський період пам'ять про лікарів, громадських діячів або замовчували, або підпорядковували офіційному наративу.
Їхні тексти не перевидавали, їхній досвід не проговорювали, пам'ять про них збереглася уривками, якщо взагалі збереглась. Щоби повернути ці імена в наш контекст, я створила подкаст «Секція». Це слово з медичної мови, розтин, дослідження, спроба побачити більше. В подкасті я провожу секцію історії, відшуковую імена, які загубились, і зв'язки, які варто відновити. Один епізод – це одна історія про тих, хто лікували і навчали, писали, досліджували, були політиками, скульпторами, письменниками і поетами, тих, хто будували свій професійний шлях і державу водночас. Це «Секція» – подкаст про українських лікарів на зламі 19 і 20 століть. І про нас сьогодні. Підписуйтеся на секцію на зручній для вас платформі, щоб не пропустити нові випуски. Подкаст спродюсовано Sebto media за фінансової підтримки Фундації змін та спільноти Sebto media.
Наша команда дуже довго працювала над секцією. Для цього подкасту Ольга Фоков багато годин провела в архівах та за щоденниками і листуваннями своїх героїв та героїнь. Ми у Sebto потім багато працювали над тим, щоб ці дослідження якнайкраще подати через поєднання слів, сенсів та звуків. Тож, коли дослухаєш цей випуск ранкового допіо, будь ласка, підпишись на секцію там, де ти зазвичай слухаєш подкасти, і розкажи про нашу нову роботу іншим. Секція варта того, аби її слухати. Ольга розповідає те, що не прочитаєш у Вікіпедії, про людей, чиї імена, наприклад, наша команда здебільшого ніколи не чула раніше. Підписуйся на секцію. Ми стрімко рухаємося до завершення, тож треба нарешті проговорити те, яку спадщину по собі залишає Папа Франциск. Він не був революціонером у класичному розумінні, але його стиль, його людяність і увага до маргіналізованих стали контрастом до звичного образу глави католицької церкви. Франциск зробив образ папи близьким до звичайної людини і, ймовірно, це його найбільше досягнення. Як пише Пол Елі у The New Yorker, понтифікат Франциска не змінив католицьку церкву радикально, але продемонстрував, що вона є інституцією, яка трансформується, навіть якщо й не хоче цього визнавати. Про зміни свідчить і те, як відбувається прощання з папою. Франциск помер у своєму скромному помешканні Каса Санта-Марта у Ватикані. Його смерть, згідно з протоколом, підтвердили очільник Ватиканської медичної служби та камерленго, кардинал Кевін Джозеф Фаррелл.
Камерленго – це кардинал, який після смерті папи офіційно підтверджує його смерть, опечатує особисті покої понтифіка та тимчасово керує адміністративними справами Ватикану до обрання нового папи. Він також відповідає за організацію похорону та підготовку до конклаву. Тіло папи перенесли до каплиці для приватної церемонії, після чого його помістили в одну труну. І це вже відхід від традиції трьох вкладених одна в одну трун. Попередників Франциска ховали у конструкції, що складається з трьох частин. Внутрішня труна з кипарисового дерева. Вона символізує скромність і тлінність життя. Саме в неї поміщали тіло папи разом із деякими особистими речами, а також спеціальним документом, який містить короткий опис його понтифікату. Середня труна з цинку. Вона герметично замикається і захищає від розкладу та вологи. У неї поміщають першу дерев'яну труну. Зовнішня труна з благородного дерева, зазвичай дуба або каштана. Саме її видно під час похоронної церемонії. Одна труна Франциска – це продовження ідеї спрощення ритуалів, якої понтифік дотримувався за життя. Крім цього, у соборі Святого Петра його не виставлятимуть на постаменті, а труна залишатиметься закритою. Усередині буде кілька символічних предметів: палій – церковна накидка, яку носять лише папа і митрополити, рукопис із коротким описом понтифікату, а також мішечки зі срібними, золотими і мідними монетами, по одній за кожен рік служіння понтифіка. Поховають папу у базиліці Санта-Марія-Маджоре, його улюбленому храмі в Римі, неподалік центрального вокзалу. Попри розташування на території Італії, базиліка має статус ватиканської власності. З відходом папи Франциска розпочинається нова глава в історії Ватикану. Після смерті понтифіка католицька церква входить у період седе ваканте – вакантного престолу. Упродовж 9 днів триває жалоба – новендіалє, після чого розпочинається конклав – закрите зібрання кардиналів, яке має обрати нового папу. Цей процес має давні традиції. З 13 століття кардиналів замикають у Ватикані до ухвалення рішення. Під час конклаву всі кардинали живуть у гостьовому будинку Каса Санта-Марта. Щодня вони прямують до Сикстинської капели, де голосують один раз у перший день і до 4 разів на добу з другого дня. Щоб стати папою, кандидат має набрати 2/3 голосів. Якщо після 33 турів голосування консенсусу немає, залишаються лише двоє кандидатів, і один з них має все одно отримати 2/3 голосів. Про те, що папу обрали, повідомляють за допомогою білого диму із димоходу капели та дзвонів. Новообраного понтифіка оголошують словами «Хабемус папам», після чого він виходить на балкон і дає перше благословення «Урбі et Орбі» – місту і світу.
Якщо тобі цікаво, щоб ми більше розповіли про процедуру конклаву, дай нам знати у коментарях або пиши нам у соцмережах. Право голосу на конклаві мають лише кардинали, яким не виповнилося 80 років. На 2025 рік таких кардиналів 138. Хоча зазвичай їхня кількість обмежується 120, Франциск перед смертю розширив цей склад. Загалом у світі 252 кардинали. На цей раз більшість виборців, понад 80%, це кардинали, призначені самим Франциском. Багато з них поділяють його пастирський стиль – гнучкий, співчутливий, відкритий. Це знижує шанси на різкий поворот назад до традиціоналізму, але й не усуває напругу між умовними консерваторами та реформаторами. Кетрін Келайді зазначає, що ця ідеологічна прірва лише одна з багатьох. Вибір нового папи також є сигналом про географічний фокус церкви. Присутність християнства скорочується в Європі і Північній Америці, але стрімко зростає в Азії, Африці і Латинській Америці. За прогнозами, до 2050 року 78% християн житимуть на глобальному півдні. І хоча Франциск був першим латиноамериканцем на престолі, він залишався в межах європейської культурної традиції. Нинішнє зростання кількості вірян підтримують більш консервативні церкви Африки й Азії, тож імовірність обрання прогресивного європейця низька. Утім, про кандидатів на Святий Престол поговоримо іншим разом. Наступний випуск ранкового допіо мав би бути останнім у квітні, тож замість нього вечірнє розе для спільноти Sebto media. Чекаємо на розе і на тебе. Перший травневий випуск ранкового допіо, який припадає на 2 травня, ми плануємо зробити дещо нетиповим. А ось вже 5-го повернемося до звичного формату і продовжимо знайомитися з кандидатами та кандидатками у президенти Польщі, а також з кардиналами, які є фаворитами на нового папу римського.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
28 квітня в Канаді відбудуться федеральні вибори, які визначать, хто очолить уряд. Головні претенденти на посаду прем'єр-міністра – лідер ліберальної партії Марк Карні та лідер консервативної партії П'єр Полієв. Обидва виступають проти загроз з боку адміністрації Дональда Трампа, однак пропонують різні підходи до внутрішніх викликів. Карні виступає за активну роль держави, Полієв – за зменшення її впливу. За останніми соцопитуваннями ліберали мають перевагу. Махмуд Аббас, президент Палестинської автономії, закликав ХАМАС звільнити всіх заручників і поступитися контролем над сектором Гази. Він стверджує, що угруповання дало Ізраїлю виправдання для вчинення своїх злочинів. Тим часом міністр фінансів Ізраїлю Бецалель Смотрич заявив, що відмовиться схвалити будь-який план щодо відновлення допомоги Газі.
Окружний суд у Вашингтоні тимчасово зупинив дію указу Дональда Трампа, що передбачав розформування Агентства США з глобальних медіа, завдяки чому понад 1000 журналістів «Голосу Америки» можуть повернутися до роботи. Суд постановив, що уряд діяв поспішно і зобов'язав відновити фінансування мовлення та статус працівників. Водночас для Радіо «Вільна Європа» Радіо Свобода ситуація залишається невизначеною через відсутність чинної грантової угоди. Ілон Маск оголосив, що відходить від департаменту ефективності, щоб зосередитися на Тесла, яка переживає складний період. Прибуток компанії у першому кварталі 2025 року впав на 71%, продажі – на 13%, а акції втратили понад третину вартості з початку року. Маск визнав, що на проблеми Тесла вплинули кілька чинників, зокрема зростання конкуренції з боку китайських автовиробників, нові торговельні мита та зниження його особистої популярності, що негативно позначилося на іміджі компанії. Наразі не йдеться про звільнення з DOGE, але вже з наступного місяця Ілон планує значно скоротити час, який приділяє департаменту ефективності. Індія закрила основний кордон з Пакистаном і вислала кількох пакистанських дипломатів. Ці кроки були зроблені після того, як у вівторок озброєні люди вбили 26 людей в Кашмірі, що перебуває під управлінням Індії. Хоча виконавці нападу досі не виявлені, підозра впала на Лашкар-е-Тайба, пакистанське ісламістське угруповання. Уряд Пакистану свою причетність заперечує. Цією напругою між двома ядерними державами, Пакистаном та Індією, ми закінчуємо 319-й випуск ранкового допіо. Почуємося вже у травні з Солодашком. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Продюсер Антон Ткачук. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.